Всім привіт! Мене звати Яна, і я Google Логіст. І я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. І в сьогоднішньому відео я би хотіла поговорити ще раз про AI Max. Це наш пошук з функціоналом ШІ. У мене вийшло відео на YouTube-каналі з анонсуванням, що сюди входить, чому цей AI Max присутній, від якої кампанії він похідний. І сьогодні покажу перші результати в трафіку AI, як його знайти, де побачити, що це трафік, який прийшов саме з AI. Подивимося декілька варіантів рекламних кампаній на предмет чого. Перше, якість трафіку, який генерує цей AI Max. Друге, чи приросли у нас конверсії від того, що ми запустили. Ми, звичайно, це побачимо лише на одній чи двох кампаніях, тому що вони були перші запуски. Ну, третій, можливо, подивимося, в принципі, на загальну концепцію, що ми маємо. Пам'ятаємо, що AI Max – це все-таки пошук з функціоналом штучного інтелекту. Як ми знаємо, штучний інтелект, він то дуже такий розумний, класний, але його потрібно ще донавчити генерувати правильний результат. Тому зараз трішки пройдемося, тобто це перші запуски, ми не будемо там щось дуже супер прискіпливо, критично до цього відноситись, але почнемо. Я думаю, що ми з вами почнемо з варіанту рекламної кампанії, от, мабуть, ось цієї. В ній в першій була запущена десь 4 червня, включений цей функціонал AI, і ми його зрівняємо по декільком параметрам.